Пам'ятати, аби бути вільним. З нагоди сто п'ятої річниці від дня народження провідника ОУН Степана Бандери в Івано-Франківську провели пам'ятну ходу. Сотня людей крокувала середмістям до Європейської площі. Богдан Хмельницький, Роман Шухевич, Степан Бандера. На вічі згадали усіх борців за незалежну соборну Україну.
Українська нація черговий раз відбулася за листопадові останні дні, за грудневі дні. Люди, українці, показали себе такими, що вони є незнищенні.
Понад півстоліття минуло з дня загибелі Степана Бандери. Націоналісти і нині прагнуть довести світові: звання «бандерівець» не є ознакою ультрарадикальних настроїв. Це вільні люди, котрі хочуть жити у незалежній державі. А вояки УПА – це ті, хто протистояв окупантам у підпіллі та на полі бою, змінили долю України. Щоправда, під час війни їм це не вдалося. Події півстолітньої давності знаходять відгумін у сучасній Україні. Подвиг повстанців є взірцем для нинішніх патріотів.
Слава Україні! Коли я йшов до Кабінету міністрів разом з побратимами, якась одна жіночка там з того антимайдану. От, бандьоровець пішов. А я кажу, ми горді, що ми бандерівці! Ми горді, що ми українські націоналісти! Тому що ми на своїй Богом даній землі! І це наша земля, і тут будуть рости наші діти і онуки!
Із півсотні прожитих років провідник українських націоналістів провів десять років за ґратами, а прізвище Бандера стало одним із символів українського національно-визвольного руху.
Шановні учасники національного визволення, Степан Бандера, хоч він ув'язнений, він його посадили поляки за ґрати тільки за те, що разом із своїм батьком він відправляв службу Божу на могилах січових стрільців, що його двічі садили в тюрми за ґрати німці тільки за те, що він наважився проголосити акт відновлення української незалежної держави.
День народження Степана Бандери відзначили по всій Україні. Пам'ятну смолоскипну ходу провели у Києві, Львові та Тернополі. У Запоріжжі вшанували провідника УПА автопробігом. На вічі в Івано-Франківську співали повстанських пісень та колядок. Місцеві пластуни зігріли усіх вифлеємським різдвяним вогником. Ірина Тимчишин, Вікторія Гордієнко, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.